Заземлитися, правильно дихати та не втрачати почуття гумору. До Міжнародного дня ментального здоров'я в Черкасах організували тематичний захід. Відвідувачі могли проконсультуватися зі спеціалістами щодо технік відновлення психологічного стану і не лише. Більше знає Вікторія Чорнобривець.
Стежка ментального здоров'я – тематичний захід, де черкасці могли дізнатися, як позбавитися тривожних станів. Одна з локацій представлена обласним осередком Червоного Хреста. Тут знайомлять із техніками відновлення психологічного стану. Деякі вправи можна виконувати не лише колективно, а й у домашніх умовах.
Наприклад, коли людина відчуває стрес, вона може сісти на стілець, спиною опертися об стінку стільця, ноги поставити зручно, впертися об пол, руками взятися за сідло стільця і відчути, що вона в безпеці.
Алгоритми дій розроблені і для дорослих, і для дітей. На виконання однієї програми достатньо в середньому півгодини, але для більшої ефективності необхідно пройти курс таких технік. Окрім цього, тут презентували окремий проєкт для категорійної групи населення.
Наша програма буде представлена в всіх наших міськрайонних організаціях, а на даний момент у нас чотири. Це Черкаська міськрайонна організація, Уманська, Золотоніжська і Звенигородська. У всіх цих організаціях будуть працювати наші волонтери, які будуть надавати першу психологічну допомогу.
Чи можна вважати почуття гумору таким кроком до відновлення ментального?
Да, можна вважати. Коли позитивна емоція, ми внутрі переключаємося на інше.
І тоді бачимо якийсь вихід, світло.
Да.
Хто з тих чи інших обставин втратив себе на професійній стежці, мав нагоду пройти тестування і визначити напрям нової діяльності. Цю послугу разом із консультаціями пропонують спеціалісти обласного центру зайнятості.
Наша місія на стежці ментального здоров'я – це допомога людям в тому, щоб зрозуміти своє покликання, усвідомити свої здібності та знайти та ту роботу, яка буде приносити тобі задоволення, матеріальний достаток.
Організатори заходу розповідають, долучитися до події варто було, оскільки час, в якому живуть українці, непростий. Кожен переживає сучасні події по-різному, проте не без емоцій. Знати й вміти покращити психологічний стан – обов'язок кожного з нас.
Сьогоднішній захід приурочений саме Дню ментального здоров'я. Він про те, щоб навчити кожного піклуватися про свій стан, вміти використовувати техніки самодопомоги, що наше плекання емоційної стійкості – це наша основа сьогоднішнього буття. Найпопулярніші техніки відновлення ментального здоров'я – це техніки дихання. Нічого, мабуть, кращого, що працює з нами, немає, тому що техніки вони відновлюють і стабілізують дихання, вони насичують наш кров киснем.
Стабілізація психологічного стану дасть змогу раціонально думати та аналізувати ситуацію, кажуть спеціалісти. Також вміння визначити джерело проблеми, що порушує ментальне здоров'я, дозволить знайти її рішення або ж вчасно звернутися до спеціаліста. Головне – не нехтувати цим, адже в народі кажуть, всі хвороби від поганих думок. Вікторія Чорнобривець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».